Вітаю на каналі «Життя триває». Продовжую прибирати в своїх акваріумах і зараз покажу, як завершився цей процес. Ось акваріум на 30 літрів. І спочатку треба прибрати зіпсоване листя і від оцих материнських рослин відірвати діточок, бо вони заважають їм рости. Вони тянуть всі поживні речовини з батьківської рослини, і батьківська рослина тоді погано росте і псується. Якщо ви хочете такі красиві, великі плаваючі рослини, то від них треба відділяти діток, і це тоді для них краще. Оце все, що я звідси маленькі дітки прибираю, я потім їх переселю в інший акваріум більший. Зрізаю ті листочки, які зіпсувались, прибираю зайвих діточок, бо воно тут дуже розрослось і нема вже світла для тих рослин, які на дні ростуть. Тому це треба максимально тут все прорядити. Ось така справа. Це роголисник, він також дуже розрісся. В цьому акваріумі підійшли йому умови, то я також роблю його менше в цьому акваріумі, видаляю зайве, і це також піде в інший акваріум, той, що на 200 літрів в мене стоїть. Повспливали деякі рослинки, і оце дуже така зручна річ, це спиця для в'язання пластикова. І мені дуже зручно нею саджати ті рослинки, які повспливали, які з якихось причин повилазили з ґрунта. Я це спицею просто все там поправляю, саджаю те, що повспливало.
Вже не вимикають нам світла, і це дуже добре, і рослини почали рости краще. Я почала давати добрива в цей акваріум. На цей акваріум не дуже вплинуло, там, що ви відключали світло, ну рослини страждали. А от мешканці всі живі, всі здорові, все добре з рибками. Тут гупі, і мікророзбора галактика, і креветки. Креветочок стало більше, є маленькі креветочки плавають. Тут є також мох Крісмас, і він дуже допомагає креветкам ховатися. Оці маленькі креветочки, вони ховаються від рибок і залишаються там живі. Ось це все, що я з цього акваріума відрізала, пішло ось у цей 200-літровий акваріум. І тут буде краще. Рибки дуже люблять, коли плаваючі рослини є, особливо гупі це полюбляють. І півникам також це подобається. Ось так буде. Зараз буду зливати воду. Ось уже воду злила. Забула включити камеру. Витираю скло. І ще я промиваю в мене в цьому фільтрі, це акваель рюкзачок. В ньому керамічні кільця і синтопон. Синтопон я промила і поклала назад ось чистенький. Цей фільтр, він тут виконує функцію перемішування води, щоб була якась аерація в акваріумі. Він не дуже там щось чистить. Ось це добрива, які я додаю, це аквайр, добрива без міді для акваріумів з креветками. Я додаю трошки менше, ніж вказано в інструкції дозировку. Не знаю, чи зараз вони продається, чи це ще до війни куплялось. Його дуже надовго вистачає. І додаю воду в акваріум. Вода також, половина води – це зворотній осмос, половина – це просто вода з крану. Ось процес завершено. Так вийшло. Після підміни води всі задоволені. І зараз буду робити підміну води ще в одному акваріумі на 50 літрів, який стоїть в мене на кухні. Це вже шостий акваріум за сьогодні.
В середньому на один акваріум виходить 15-20 хвилин підміна води. Це, я вважаю, що це не дуже важко і це дуже красиво насолоджуватись цими акваріумами. Я люблю дуже кожен свій акваріум і не можу сказати, який з них кращий. Кожен з них по-своєму найкращий. І вони мені подобаються, кожен по-своєму подобається, і не можу оприділитися, там, да, що цей кращий, цей гірший, цей мені більше подобається. Мені вони всі дуже подобаються. В цих воду вже поміняли, це два акваріума на 200 на 300 літрів, цей на 30 літрів також вже воду підмінили. Ще там був на 20 літрів акваріум, підміна завершена, а це акваріум на кухні, в ньому 50 літрів води. І зараз також бистренько, швиденько зробимо тут підміну води. Тут живуть гупі і креветки. В цьому акваріумі я намагалась збирати всіх креветок червоного кольору. Тут є звичайні червоні, чері, здається, вони називаються. І також тут є червоний тигр. Хтось з них тут дав потомство, тут вже креветочок стало побільше. Ще тут також живе одна скалярія, яка якась така вона у мене хворенька. Я її забрала з загального акваріума на 300 літрів, бо вона там не росла і могла загинути, погано їла вона там, їй не вистачало. Чим її там годувати. Ось, і її забивали ті скалярії, що побільше, я її сюди пересадила на реабілітацію. Ну, вона тут стала більша і ще жива, скажу так, не знаю ще скільки вона тут буде жити. Тут також прибираю ті листочки, які зіпсувались, відриваю цей плаваючі рослини, ті, що дали діток, відриваю. Чищу скло, все як завжди. І сюди буду додавати воду також зворотній осмос навпіл з водою з крану. Ось так. Щоб водичка, коли ви наливаєте, не розмивали дно, я лью її на долоню. Підставляю долоньку, на долоню лью воду, і тоді не розмивається дно. Дуже зручно. Ось і все, підміна зроблена.
в цьому акваріумі. Тут жили півники, півників я переселила вже в більший акваріум. І тут ще жили анциструси, які з малька виросли, але мальки також переїхали до більшого об'єму, бо 50 літрів це для них вже мало. Про це все є відео на каналі, тож запрошую, дивіться мій канал, ставте лайки, поширюйте відео, надсилайте друзям і підписуйтесь на канал. Відключення світла також не вплинули на цей акваріум взагалі ніяк, тут ніхто не загинув, рослини як росли, так і ростуть. І я думаю, що це завдяки тому, що тут встановлений біофільтр. Помпою піднімається вода з акваріума в фітофільтр і зверху поступає назад в акваріум. І таким чином відбувається аерація. Але тут і так досить рослин, що рибки не страждають від того, як коли вимикається світло, що немає аерації. І в них тут все добре. І також я чекаю, коли розростуться рослини в фітофільтрі і будуть так красиво таким каскадом спадати з фільтра у воду. Рослинки там ростуть, але оце коли не було світла, вони зупинились в рості, а зараз знову відновили свій ріст, і до зими, я думаю, вже буде такий красивий каскад. Добрива я сюди не додаю, сифоню дуже рідко, от перший раз за півроку була сифонка сьогодні ґрунту. Зараз вам покажу фітофільтр. Ось він, бачите, ну це все, що виросло. Ну, але досить гарно, я вважаю, зважаючи на те, що взагалі світла не було. Ось. І так рослинки будуть каскадом таким спускатися в акваріум. Ось і завершилась підміна води в усіх акваріумах. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.